Після урочистостей з приводу початку будівництва фізкультурно-оздоровчого комплексу лозівський міський голова і гості з Харкова побували на ЛКМЗ.
Там для них провели екскурсію цехами з виробництва сільгосптехніки та корпусів БТРів. Показали продукцію, яку не так давно почали виробляти на ЛКМЗ. На заводі губернатор вперше. Михайло Добкін відзначив роботу, яку було проведено керівництвом заводу з його відродження. І обіцяв на прохання заводчан посприяти у питанні укладання договору з Харківським тракторним заводом. Останні, скаржилися робітники, замість якісних мостів, які виготовляє ЛКМЗ, в останні роки закуповує дешевші – китайські. Доля продукції ЛКМЗ для ХТЗ зараз складає не більше 20%, зазначив голова ради директорів індустріальної групи УПЕК Анатолій Гіршфельд.
Я думаю, мы справимся с этой проблемой. Я думаю, что эта проблема даже больше ХТЗ. Если они хотят сохранить свой бренд как надежного трактора, они должны сделать правильное решение.
Турбуватися про власні машинобудівельні підприємства має і держава, погоджувалися всі виступаючі.